Всім привіт! З вами HappySlaym, і це 24 серія моїх летсплеїв індустріальний Майнкрафт. І як ви пам'ятаєте, в попередній серії я скрафтив Дравіт Боу, але стріл до нього я не мав. І я поза відео скрафтив стак і 16 Азуріт Слікетс і Азуріт Бобі. Бобі? Бобі. Вот, одна кіраса дає цілий захист. Нема нуль. Цей. І я, коротше, дуже довго фармив. І нафармив собі до хрена їх, до хрена на портал. Портал я ще не робив наступний, але я зроблю наступні речі. Стріли. Багато стріл. І нам палок не стало. Значить, стак і 36 стріл. Азуріт. Азурітових. Дальше. Меч. Азуріт Блейб. 2000 использования і 44 дамаги. Дальше. Шлем. Азуритовий. Штанишки і нарешті капчики. І full set. Що ж він робить? А що робить full set, я не знаю, але я круто виглядаю. Так, потім вияснимо, що робить full set. Значить, зараз ми підемо опять їх мочити, і я покажу. Цей лук наносить не 10 урону, як написано. О! Цілих 30 урону! Провіряв. Значить, цей меч я буду берегти. І приручив я собачку. Да, секунду, чуть-чуть скрутити звук. Собачку приручив я. Приручається вона отака простими кістками, значить, луком його. Оцьому тільки 11. Ну, як коли наноситься. Давай, там мочи його. Ладно, ану попробуємо з ним. Хоба, 26. Хоба. Вот. Ой-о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 й. А, га-га-га. Що, тікаєш? На. На. Вмри! Це злі класний лук, він мені так подобається. І стріли, по-моєму, до нього не можна збирати, якщо вистрілив криво. Стріла, типа, не підбирається. І там неважливо, наскільки ти сильно натягнув тятиву, типа, урон все одно однаковий буде. Оце теж прикольно. На. Я не попав, тут треба добре цілитися.
Давай сюди ходи. Раз, давай, хаба. Куди ти тікаєш? Його мій песик ще мочить. І є. Давай так, ще в нього зовсім мало хп. О, чу-чу-чу-чу, назад, сюди. 14 урону. Взагалі крутий лук. Так подобається мені оцей весь ще й сет весь. Просто дофігіща. Отак би він мені би набагато більше урону наносив. Значить, але я все-таки не дізнався, що робить full set. З нього випадає стільки стріл? Охренеть! Звідки в мене Що? А ну, стоп. Я, здається, поняв, що робить. Fuck, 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 fuck. Це з нього дропається стільки стріл? Зараз я це провірю. Значить. Да, це з нього дропається просто дохреніща стріл. О, він хп своє відрегенив. Піпець! Стільки стріл, стільки стріл, йо-майо! Яй-яй, все, валим звідси геть. Яй-яй-яй, це просто, просто капець. Що мені з цими всіма стрілами робити? Я не знаю. Йо-майо, та дивіться, скільки стаків стріл. Скільки стріл. Це неможливо. Це просто. А зараз давайте я перекладу, що оце робить. Як це перекладається. Так, значить, я переклав, що це означає. Це означає, що швидке відновлення ХП під водою. Ну, ми спустимося в воду. Ні, треба, напевно, поглибшу воду. Вот, зараз хай нас крабік вдарить. Та ходи сюди. Вдарь мене, 2 хп. Зараз пригнем. Во! Просто офігенно. Я в воді безсмертний. Ла-ла-ла-ла-ла. Вот, треба, щоб голова була під водою. Все понятно. Ну, так. А я його цим хочу помочити. Отак. Отак тобі. Все, є. О, ще й ця випала. Значить, і в цій серії я не знаю, що ми будемо робити. Напевно, тепер я буду фармити такі от фігні. Зараз це тут поставити якось отак. Вот, я їх буду фармити для того, щоб Для того, щоб. <laughs> Я не знаю, на що я сказав ву. Для того, щоб зробити портал в наступний світ. А хоча, можливо, стоп! Ні, ми будемо робити дещо інакше. Значить, нічого ми не будемо робити, бо нам треба зробити портали всі решта світи. Я хотів призвати наступного боса, але ніфіга у мене не вийде, бо там треба ще інші світи. Значить, телепортуємося сюди і йдемо. Йдемо. Вбивати мобів. Вот, це дравітові бла-бла-бла тони. Б'єм його. Вот. Він, ну, з нього випадає дравіт. І пішов геть звідси. Я мушу його вбити. Але отак, напевно. А взагалі можна би було з собою носити відро з водою. Вроді щось так хоба, води на себе вилив і все. Все круто. Блін, треба якось. Ну як це зробити? Як його вбити, йо-майо? Отак. Коли він підійде, я буду отак робити. О-о-о-о, зараз я його нормально покоцав. Ой, йо-моє. Я знаю, що зроблю. Я вибіжу! І здохну. О, а де можна ще захищатись навіть, так? Значить, тільки 106, 100, 1090, 60, бла-бла-бла. Отак, отак він мене не буде бити, отак він мене не буде бити. Отак треба його, отак, все, давай, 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 давай. Давай, я його вб'ю! Але з нього випадає просто дохреніща стріл. На. Давай, давай, давай. І є. І от в мене набираються стріли, які мені нафіг не потрібні. Во, о, на цей раз не так вже й багато стріл. Ну і добре. Мені вони просто до дубці не потрібні. Мені потрібні жаби. Вот ти де жаба. І отак от собі починаємо помаленьку його бити. Все, і з них випадають такі от штучки. Азурітові штучки. Значить, мені потрібно 9, по-моєму, чи скільки там. Блін, скільки слотів в верстаку? Зараз порахуємо. 9. Значить, 9 на 10, 90. Мені потрібно 90 таких от штучок. Ну, досить багато, але я думаю, я назбираю. Отак. Значить, поки що я буду їх збирати, напевно, на відео, а потім вже не на відео.
Значить, в наступному світі ми будемо робити ще круті речі. Чо собачка не збирає лут? На. А от защиту він вроді би дає набагато більше, ніж цей. Ніж наноброня. Але от. А ну, на, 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 на. От такі би мені штуки в попередньому світі. Ох, як я би. Стріли? Та ладно, хай будуть. Значить, і знову ж таки в цій серії я скрафтив собі повну азурітову броню, яка відновлює багато ХП в воді. Отак от. Значить, в якихось водяних світах мені буде взагалі круто. Але не забуваємо, що в нас є мод Divine RPG, я можу літати. Взагалі є ще одна броня, завдяки якій можна літати. Divine RPG-шевська, вона там теж якось нелегко крафтиться. І вона одна з найліпших. Давайте спустимося сюди вниз, я сюди ще ніколи не спускався. Отак, по ліанах. Взагалі класні ліани. А руди тут якісь є? Вряд ли. Отак. <gasps> Песик, я тебе зачепив. Вибач мені, будь ласочка. Як я міг свого песика вдарити? А давайте от цим от помочимося. А! Продовжу. Так, все, так. Продовжу, коли підберу свої речі. Так. Так от, я знову тут, значить, от вони мої речі. Мої речі, мої речі, мої речі. Секунду. Тако, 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 тако. Все, і мені треба їх підбрати, а там десь злобний моб лазить. Значить, ну чо, попробуємо. Значить. Отак, меч в руки. Вдіваємося, вдіваємося, вдіваємося. Де він? Він що, кудись втік? Ну, то й добре. Значить, ендер рюкзак теж важлива штука. Все, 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 все при мені. Значить, ендер рюкзак навіть візьмемо в руки. Отак, і сюди душі оці і оці поскладаємо. Значить, паламенс візьмемо теж в руки. А, так от, я хотів сказати то, що, по-моєму, я в попередній серії не договорив, то, що я буду знімати на сервері, значить, на сервері. Ні, мій собачка здох. На сервері. Як пояснити? Значить, на сервері лазуритного гнома, тобто на зборці сервера лазуритного гнома, скажімо так. От, знімати я буду не сам. Ну, раз на сервері, напевно, не сам.
А от цей гімнюк, якого я мав бити. Значить, не сам, а з The Gamer Ter. Вот, якось так. Значить, з Артемом. Вот, знімати ми будемо разом. І вот. Значить, я вже би хотів пошвидше навіть закінчити цей летсплей, можливо, і знімати вже з ним. Ну, на зборці. Значить, зборка там теж з Divine RPG, Industrial Craft. І отак. І зборка взагалі класна, мені дуже подобається. Там купа модів, про яких я просто нічого не знаю, скажімо так. Вот. Ага, стоп. І я би хотів зараз вернутися додому на секунду і взяти відро з водою. Так, все, я сюди прибіг і я хочу дещо провірити. Набираємо води. Дориваємося до цього чудика, хай він мене разок лупне. І отак. Да. То, що і требувалось доказати. В воді набагато швидше це все відновлюється. А меч цей охрененний. Потім будуть ще крутіші мечі. Вот. І, значить, тепер я збираю на портал, як ви знаєте. І вот, The Gamer Terra, за The Gamer Terra щось говорили там. Що я з ним буду знімати. Вот, я не знаю, що з цього вийде. Якщо щось гарне, ми будемо продовжувати і далі знімати. І скоро наша команда, так сказати, планує, ну, там, дозер фул. І ми плануємо знімати ультра-хардкор. Значить, отак, ультра-хардкор, іменно так, на сервері. Так, треба поїсти і відрегенитись. Все, відрегенились. Круто, регенитись. Ні, тепер завжди з собою треба носити відро з водою, щоб я міг відрегенитися. Хто тут вмирає? Спрут? Ну, то хай вмирає. Отак, отак, отак собі б'юсь, б'юсь. <gasps> ХП мало. Підбігаю до чогось, будь-чого. Отако, все, в воді відрегенився, взяв назад меч в руки, заодно відплив оцей мій ворог, і все. А в океані взагалі когось мочити, це буде супер легко, скажімо так. Тут в мене постройки з землі. Так. А ну лук. Повна натяжка і скільки урону? 30. Я там воду вліпив. Тепер вода — це моя середа. Середа. Це моя середа. Третій день тижня мій.
Так. Тепер знову ж таки воду беремо, виливаємо на себе. Все, так закалилось. Ах! Життя аж прибавилось. Ге-ге-гей. Так, тепер опять беремо рюкзачок. Ні. Отак. Рюкзачок. Сюди поставимо ще 10 цих. Вот. 90 буде не надто важко цей. Значить, я думаю, можливо, я би вже закінчила, хоча ні. Давайте ще поговоримо на якісь інтересні теми. Наприклад, на таку тему, як чому я створив групу? Значить, групу я створив не для того, щоб викладати ролики, там будуть здебільшого опитування. Тобто, наприклад, що ви хочете, щоб я знімав там, наприклад, там Майнкрафт, чи там Lineage, або, ну, там, або ваш варіант гри, наприклад, такий прикол, або там, не знаю, <laughs> наприклад, навіть такий прикол, як, не знаю, там, яка ковбаса вам більше подобається, там, дрогобицька чи салямі і так далі. Ну, ви поняли, тобто будуть всякі дебільні штуки. Значить, да, от опитування, значить, просто я не знаю, що іменно вам подобається. І буду дізнаватися, що знімати. Ну, ви поняли, в чому весь прикол групи. Значить, туди ще буду новини всякі викладувати, що, наприклад, що іменно я буду знімати. Значить, можливо, значить, чи закінчив я цикл, ну, там, наприклад, закінчив знімати, чи який я цикл буду далі знімати і так далі. Вот. Ну, новини, скажімо так. Погоду буду викладати. І, значить, <laughs> я надіюсь, це не було чути, як я дув в мікрофон. Ну, я не цілився в мікрофон. <laughs> Не цілився. Ладно, все, мовчу. Ніяких намеків. Все нормально. Значить, привіт цих. А, значить, що я вирішив опять знімати, кажу з Артемом. Тобто з геймером, Тером. Опа, що це за штучка? Що це за штучечка? Що це за штучечка? Це просто штучка, де багато каміння. У мене нема кісток, там собачка бігав. Ладно, опа, тут руди спавняться з простого цього. А, і руди такі як... А вот, це якраз ця руда. Ця руда. Стоп, а у мене ж була, у мене є оця кірка, нею можна викопати? О, можна! Круто. Круто, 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 можна ще викопувати. Добре. Це дуже добре. Ну, легше викопати тако 4 цих, ніж вбити 4 мобів. До речі, про мобів. Натягнули стрілу. Я! Меч, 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 меч. Луком його. Так, от, чуєте відео, час для відео вже вичерпано, так сказати. І треба в ендер сундук поставити. Оце і оце. Значить, в наступній серії я вже піду. Тобто я вже скрафчу портал, напевно, в наступний світ.
І ми вже будемо бавитися в наступному світі. Значить, потім буду в наступному світі. Я не знаю, скільки тут взагалі світів. Вот, во, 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 во. Напишіть мені в коментарях, як крафт, можливо, скиньте ссылку. Можливо, напишіть, що крафтиться призивалка наступного боса, якщо ви знаєте. І скільки взагалі порталів і босів є. Буду вам дуже вдячний. Можливо, навіть. Да, я буду дуже вдячний. Отак. І. Ай-яй, все. І, в принципі, все. З вами був HappySlaym. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, коментуйте відео. Добавляємося в групу, яку я створив не для себе, а для вас. Підрегенем ХП. Все. Все, всім па-па!